Неважно, як він налаштований, тут диявол, їм керують. Він керований, його посадили як куклу. Буде казати, робити, і думати, і спрямовувати ще щось туди, куди йому скажуть. Він, ну ми дивимося на нього, він особисто ніяк. І на другий місяць буде проба пера, а так, щоб запуск був уже, то планується на третій. Що таке проба пера? Проба пера – це коли запустять, щось запустять і подивляться, як швидко зіб'ють, чим зіб'ють, чи зіб'ють. Тобто це як розвідка. Це на другий місяць. А так, щоби отак, це в планах. Що таке плани? Плани – це коли це ще не дії, це плани, це коли розплановано, да? Так от, оцей третій місяць буде залежить від другого. Тобто, як пройде оця проба пера. Там, де виробництво було чогось, що стріляє, ну, боєприпасів, але зараз нема виробництва там. Ну, як нема, там зупинене воно виробництво. Тобто, виходить, у нас або устарілі дані, або неточні дані. Ну, тобто, прильот буде кудись, де їх виробляють, але щас, але чогось їм це не сподобається. Ну, производство оце, воно не працює. Щас, це біля мене вікно, да, і я отак от дивлюся, як в простір, <laughs> да, я то вам розказую. Так, щас я подивлюся, чого їм не сподобається. Бо там залежи, там схованка. Производство воно не працює, але там багато чого закопано. Ну, це, ну тепер тоді зрозуміло, да. Я ж сказала, що або інформація не така, або зрозуміло чого, да? Бо виробництво воно не робить, але там залежи, там дуже багато. І коли воно жахне, то воно, ну, тобто запаси, знищиться запас. Чого я кажу, скільки треба і багато, бо скільки треба це одне, а багато це інше. Але спочатку кажуть, дивіться, скільки треба, а потім багато. Тобто спочатку дасть скільки треба, і потім ще дасть. Але спочатку не дасть нічого. От спочатку. Угу.
Він каже, що нічого не дасть, переживати не треба, дасть. Тільки попозже. А по-друге, там, де центрова інфраструктура, я не знаю Києва, чесно. Ну, я не знаю, де там що, ліво, право, я не знаю, я була два рази. Ну, там, де зав'язка, от я вам покажу, зав'язка інфраструктури. Бачите, от він, от як одна людина тягне на собі 10 жезлів. Тобто це якийсь центр, ми за Київ, центр, а ну це центр Києва. Да, це центр Києва, але там, де є сполучення. Ну, можливо, допустим, вокзал, так, тут приїжджають, тут уїжджають, отак от. Чого я кажу сполучення, ось ось сполучення, ось, ну, ці, як їх, рельси, чи що, по чому їздять поїзда, тобто рельси, дороги, ну, тобто всі сполучення, якийсь вузол такий, там, де є всі сполучення, да? От про то мова, от там. Тут показують центр, але коли я розбираю, що саме ви маєте на увазі центр, мені кажуть сполучення. Так? Тобто, якщо вокзал знаходиться в центрі, то це про то. Якщо вокзал знаходиться десь поруч, то це не про центр міста, а про сполучення, там, де оці сполучення є. Ось підземний хід якийсь, і хтось там щось робить. Тобто там допомагають, підготовка, в мене мурахи йдуть, там підготовка йде в плані, як щось закріплюють на стіні, щось, якийсь датчик, щось закріплюють на стіні. Я просто, чесно, я не воєнний же ж експерт, да, я не знаю, як летить той орешник, там, ну, яка навігація, я не знаю всього. Но я бачу, що хтось їм допомагає в Києві і хтось їм допомагає в цьому сполученні. Нема, не можемо збити. Тоді питання, а як же ж вони будуть робити ту пробу пера, да? На що вони будуть дивитися, да? А це буде перевірка, наскільки ми готові, а вдруг у нас щось появилось. А ну почекайте, а внутрі того, ну як орешника, щось буде? Ну. Ні, це буде пустишка. Дії нема. Це буде пустишка. Ну воно буде, може виглядіти як орешник, але вони будуть дивитися, що ми будемо з ним робити. Тобто збивати, ну, пулять, що ми будемо з ним робити, да? Чого дивитися, бо їм, ну, як треба зрозуміти, що є в арсеналі. Дурак перевернути, це значить навіть не ожидайте, навіть не думайте в ту сторону. То, ну, тобто там навіть не попитаються щось там зробити, хоч, ну, ні про що, от просто ні про що. Скажімо так, вдасться уникнути масштабу жертв. Ну, які жертви, тут двійка, чи вдасться уникнути, ця карта випала, вдасться уникнути масштабу жертв, але щоб зовсім жертв.